У 1936 році компанія DuPont запатентувала новий вид прозорого акрилового пластику під назвою люцит. Високостійкий, приємний на дотик, легкий і, як бачимо, не жовтіє з часом, він швидко витіснив целулоїд з ринку пластикової біжутерії. Троянда всередині створена методом зворотнього різьблення. Візерунок квітки вирізблювали з тильного боку прозорого диска, а потім заглиблення розфарбовували вручну, щоб пелюстки набули кольору та об'ємного вигляду. Така техніка відома як reverse carved або італійська назва intaglio. Америка була осередком моди на прозорі люцитові брошки у 40-х-50-х роках. Кожна з них унікальна, бо виготовлялась вручну, і нема двох абсолютно ідентичних брошок. Існували навіть набори для рукоділля і статті в журналах, що навчали такій різьбі. Окрім того, їхня прозорість надає цікавий ефект, змінюючи колір залежно від тканини, на яку її приколюють. На білій блузі виглядає як кришталева камея. Це робить прикрасу універсальною, і вони знову підкорюють серця модниць, які цінують Early Plastic Jewelry.